Працівники КВП «Городок» продовжують активно проводити ремонтні роботи в під'їздах багатоквартирних будинків, які знаходяться на балансі підприємства. Наразі спеціалісти займаються оновленням внутрішнього вигляду під'їздів, зокрема ремонт стін, стель та підлоги.
Продовжуємо робити ремонти під'їздні. На сьогоднішній день фахівці зайшли вже, підготовлюють етажі і стіни, все підготовлюють під покраску. І якщо ще мешканці повернуться до працівників з повагою, а отчасті, що будуть платити по долговим своїм обов'язкам, то це буде набагато швидше і набагато охайніше все робитися. Також закінчили ремонт ліфта першого під'їзду, знову ж Корольова Академіка 3. Дуже вдячні УКГБ, департаменту жилищно-комунального, що вони прийняли участь в ліфтовому ремонті.
Завдяки цим роботам мешканці будинків можуть очікувати значне покращення умов проживання. Ремонт включає як косметичні, так і більш серйозні конструктивні роботи, що забезпечують не лише естетичний вигляд, а й підвищують безпеку та комфорт для мешканців.
Ми дуже довольні. В під'їзді зроблений ремонт дуже тщательно. Дівчата працювали дуже добре. Зараз, благодаря нашому начальнику теперішньому Сергію Михайловичу, який проявив ініціативу свою, людей немножко підключили, люди немножко погасили долги.
Тож вкотре хочеться звернутися до всіх мешканців багатоквартирних будинків. Сплачуйте вчасно комунальні послуги, адже лише завдяки злагодженій роботі мешканців і підприємства можна забезпечити належний рівень обслуговування та ремонту, що сприятиме покращенню умов проживання для кожного. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.